Величезний привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми будемо запікати курячі гомілки. Я вже підготувала гомілку, у мене тут один кілограм. Звичайно, що замість гомілки можна взяти інші частини курки, крила або стегна. Я вже гомілку помила і злегка обсушила. І тепер приготую маринад. Маринад дуже простий, але, на мою думку, достатньо вдалий. Мені знадобиться майонез. Я, як завжди, використовую домашній майонез три столових ложки, і також знадобиться аджика. Аджика в мене теж домашня, і тут у мене дві столові ложки. А також знадобляться сіль та улюблені спеції. Я використовую е, на свою кількість приблизно десь пів чайної ложечки солі. Також сюди додам сушеного меленого перцю суміші, десь одну четверту чайної ложечки. Також буду додавати червону мелену паприку, приблизно ось так дві третіх чайної ложечки. І ще сюди хочу додати приправи до курки, десь приблизно пів чайної ложечки. Зі спецій у мене буде все, якщо хочеться, можна додати, звичайно, ще чогось. Все добре вимішую. Приготовлений маринад викладаю до гомілок і добре все перемішую. Ну і далі м'ясу потрібно дати час замаринуватися. Звичайно, чим довше стоятиму, тим краще. Мінімально хоча б чотири годинки, і я буду залишати на ніч. Простояла моя гомілка ніч у холодильнику і буду її готувати для запікання. І, до речі, хоча б за півгодинки потрібно м'ясо із холодильника дістати, або воно трохи зігрілося і не було різкого перепаду температури. Підготувала також деко, буду викладати сюди гомілки. Ці залишки маринаду ось так поверху ще розподілю. Що стосується часу на запікання, загалом буду запікати свої гомілки п'ятдесят хвилин. Духовку я зараз розігріла до температури двісті двадцять градусів і перші п'ять хвилин буду запікати при цій температурі. Далі температуру знижую до ста вісімдесяти градусів і запікатиму тридцять п'ять хвилин. І останні десять хвилин знову запікатиму при температурі двісті двадцять градусів. Якщо в духовці є конвекція, то на ось ці ось десять останніх хвилин її можна увімкнути. Дістала я гомілки вже із духовки, ось такі вони виходять. Завдяки маринаду і такому способу запікання м'ясо виходить неймовірно соковите та ніжне. Ну і залишиться приготувати лише гарнір. А я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Всім, як завжди, миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.